Друзі, вітаю всіх! Сьогодні з вами Руслан Малашконе і будемо зараз бити війну. Війна у нас Небесне Полум'я із драконами. У нас цього разу ось такий альянс на війні. Альянс, скажімо так, педиків. Тому будемо пробувати вигравати, хоча дуже тяжко йде. Наших дуже багато розбивів, каміння погано дають, тому побачимо, як буде. Так, друзі, зараз подивлюсь, на кого нападати. Так, обрав я пару цін і буду зараз пробувати перемагати. Так, у нас є щось червоненького і у нас зовсім мало синенького. Давайте тоді будемо шукати червоне на нашу зарядку. Так, кристал. Збираємо. Так. Ну і давайте, мабуть, його і підірвемо. Ось так. Так, синенький так і не приїжджає, на жаль. Давайте будемо поки що бити в бабцю. Так. А синенького поки, на жаль, не видно. Куча просто фіолетового. Фіолетового просто дуже багато. Давайте ось так. Лишнє комбо полетіло. Зараз по нам всі ультануть. Так, Річард тільки чинив супротив.
Ну, це, скоріш всього, залив. Залив, розбив. І чи не краще навіть зараз вийти, тому що тут уже готується Астрід лікувати. А у мене по камінню, ну, прям дуже тяжко. Мабуть, треба виходити і залишати хоча б підбитих два героя. Це буде правильніше рішення, я вважаю. Тому що навіть якщо зараз почистити поле, ну, типу, Астрід всіх полікує, і не факт, що каміння прийде. Тому давайте будемо тікати. На жаль, перший тапочок не дуже пішов. Тому якось так. Так. Зараз підберу поки що другу ціль і, можливо, потім піду на добив на ту ціль. Так, обрав я собі ціль. І давайте побачимо, що нам дадуть по камінчику. Ось наш синій весь з попереднього бою. <clears throat> Так, ну <clears throat> жовтеньке щось є. Давайте спробуємо збирати жовтеньке. Ось так. Давайте ось тут пошукаємо. Не під'їхав. Просто підняли фіол. Ну, давайте сюди його прокинемо. Да. З камінчиком проблема. Камінчиком нас не балують. Давайте ось так. Поки Людвіг. Людвігу зараз дуже тяжко взагалі грати. Угу.
Печаль, печаль, так сказать, і огорчение. Це, конечно, взагалі жесть. Я не бачу, де тут ще шукати каміння. І нічого не закривається. Просто-напросто нічого не закривається. Ну, це капець. Це просто жесть. Ну, типу, навіть центр не можна пробити. Ой, відчуваю, що я зараз зроблю ще один набіг і потім піду просто забирати свої розбиви. Коротше, чекайте, друзі, скоро вернусь. Коротше, дуже швидкі <clears throat> цього разу бої, але я б сказав би не бої, а дуже швидкі розбиви. Так, ну що, давайте ось з такого почнемо. По камінню. Ну, щось трохи є. Фіни, так сказати, змилостивились і дали трохи каміння. Так. Так, хочеться, звісно, побільше шкоди нанести. Давайте так. І тепер ось так червоненьке піднімемо. Так. Так. Тепер давайте бити ось сюди. Ось так. І тепер ось так. Так. І тепер давайте почистимо поле трохи.
І тепер, мабуть, давайте ось так спробуємо. Так, добре. Дуже добре. Ну, от бачите, отакі от фіни. Спочатку не дають каміння, а потім дають. Або навпаки. Як бувало в багатьох цих поєдинках, коли вони навпаки перві там 2-3 тапки вони давали каміння, ти виграєш, типу, чітко, класно. А потім просто на останні тапки не давали каміння. Тому якби просто граємо і просто насолоджуємось. А цей просто ніяк не вмре. Жесть. Скільки вже третій раз воскрес. Здається, да. Давайте дракончиком. А це ж в мене хілящий дракон забувся. О, нарешті. Помер. Так. Ну йдемте тоді ще раз на якусь ціль. Спробуємо ще раз перемогти. Да, бачу, зараз сніжок зайшла, теж розбилася, походу. Каміння дуже тяжке. Вірні, поляни дуже тяжкі. Каміння мало. Не хочеться програвати підерам, але це дуже на то схоже, що буде поразка. Але ми б'ємося до останнього. Ми не здаємося. Так, давайте ось тут, а може зелене закриється. Ні. Не закрилось. Ось зелене закрилось. О, синє пройшло. Це добре. Так. Давайте проходимо мат. Хамбертом. Арманом. Дракончиком і взриваємо кристал.
Так, і нам трохи не хватило. Трохи не вистачило до зарядки. Давайте ось так. Будемо шукати наше каміння. Я навіть не знаю, просто червоне-фіолетове поле. Давайте ось так, може там зелений буде. Так, зелений прийшов. Це має його добити, в принципі. Так, добило. Того зелений не доб'є, да. Так, арманчик поки працює. Так, добре. Так, ну тут, в принципі, має арманчик відпрацювати. Так, єсть. Ну, це вже мінус, походу. Да. Сині відпрацювали на цьому тапку прям дуже чітко. Так. Ще дві цілі, друзі. Давайте зараз подивлюсь, що в мене залишилось, і повернусь. Так, назбирав тапочок на добивчик, але там практично ціла ціль. І давайте подивимось, що у нас. Дуже трохи зелені, дуже трохи синього. О, синє прийшло. Добре. Давайте тоді ось так ще. Ось так. Так, є мінус. Давайте тепер пробувати. Блін, в цієї стоїть відображення. Тому давайте пробувати цей фланг бити. Так. Вона може по одному восстанавливать когось. Ну, скажімо так, нехай восстанавливає. А ми поки що пошукаємо своє каміння.
Так, восстановила Раста. Педераста. Давайте зараз в неї будемо бити. Ухилилась. Ухилилась. Давайте так. Есть мінус. Ну і в принципі все. Тут тільки знайти каміння надобив. Ну, раз, походу, вдарить. Один раз. Раз, один раз. Ми будемо дошукувати своє каміння. Всіх кристалів поки не робимо. Поки каміння будемо шукати. Ну а що? Ну, все, добили. Так. І піду, мабуть, а на мій добив вже пішли. Мабуть, тоді спробую цей дозабрати, чи. Я навіть не знаю, в мене там такі дуже сумнівні герої залишили. Коротше, йду моно. Проти жовтого кольору йду жовтим кольором. І у нас, як завжди, щось да не то. Давайте ось так. Угу. Ухиляння не працюють. Так, не трогайте Лазару. Давайте.
Ось сюди так. Тепер Лазарові. Тепер ось так. І ось так. А ця до Лазари діло має. Давайте пройдемося з круглістом. Ну і пощастило, що підійшло каміння. Ось так, друзі. Я відвоював. Наші мають уже вроді зараз перегорнути поле. Ось такий у нас суперник. Так. Ну, оборонки дуже різноманітні, в основному червоний колір у всіх під дракона. Тому якби це, мабуть, додавало якоїсь складнощів якихось, не знаю. Так. 219 ще 200 очок навіть набрав, я думав, там взагалі буде шляпа. Ну, коротше, ось так, друзі. Бажаю всім гарного дня, мирного неба. Бережіть себе, бережіть близьких, друзі. І побачимось в наступних відео. Всім пока.